Серце до серця. В одинадцяте на Сумщині розпочалася ця акція. Кому допомогли волонтери за роки своєї роботи та на що збиратимуть гроші тепер, дізнавались наші журналісти.
В тому році ми збирали гроші для дитячої реанімації, куди закупили обладнання, воно вже функціонує, їм можна користуватися. А щодо тематики дві тисячі шістнадцятої акції, то тематику вирішено не змінювати і залишити все ж таки реанімаційне відділення, бо є потреби і треба їх поповнювати.
Щороку волонтери акції «Серце до серця» збирають гроші для дітей області, влаштовують флешмоби, ходять зі скриньками містом. Все, аби сумчани долучилися до допомоги дітям. Минулоріч зібрали майже сто сімнадцять тисяч гривень.
Ми придбали чотири інфузомати, це пристрої для внутрішньовенного крапельного введення ліків. Ми їм активно використовуємося. На жаль, існує потреба велика в апаратах для моніторингу стану пацієнтів наших маленьких, бо вони в нас знаходяться без батьків. І також нам потрібні електровідсмоктувачі. Дихальна апаратура теж дуже дороговартісна, ну, теж ми її потребуємо, бо в нас лише в наявності два апарати, а повинно було б бути десять.
Допомагають втілювати мрію в життя волонтери. Юлія минулоріч брала участь в акції вперше, та це не завадило дівчині стати одним з кращих волонтерів і зібрати шістсот гривень.
Деякі люди в тому році ложили і по п'ятдесят копійок, були ті, що ложили по п'ятдесят гривень і навіть по сотні. Але навіть п'ятдесят копійок можуть допомогти дитині. По таких маленьких частинах ми і, ну, і збирали ці кошти.
Я буду призывать людей тоже давать деньги, принимать участие, помогать, рассказывать об этой акции, потому что, ну, дать деньги одно, если будет людей больше знать, соответственно, пусть по десять гривен, но если сдадут двести человек, это лучше, чем десять человек по сто.
Акція «Серце до серця» існує одинадцятий рік. Триватиме вона до двадцять четвертого квітня. Інна Шара, Сергій Лазаренко. На часі новини.